Але вже плюс трохи зачистила. Дивлюся на цей стілець. Це ми його теж взяли на пляжі. Хтось його викинув, хоча він доволі цілий, але ми не користуємося таким. Я його, напевно, теж викину. Він вже почав ржавіти. У мене зараз максимальна ціль. Максимальна ціль. Максимально все або десь збути не потрібне, або продати не потрібне. Ну, не знаю, цей стілець, кому він треба. Ну, зараз я подивлюся. Я його витерла, нормальний стілець. Якщо дорослому буде мало, то дитині нормально. У нас тут осінь, зима, весна, часто відбуваються якісь парки, заходи. Ой, парки. В парках заходи, концерти, куди потрібно приходити своїми кріслами. Тому можна використати. Окей, залишаю, але зараз знайду і молоток. Можливо, навіть цей влізе, побачу по довжині, щоб воно зберігалося герметично. Ну, плюс-мінус. Є ось такий холодильник, який тут вже стоїть. Не знаю, чи його реально ще полагодити, але воно вже таке тут поплавлене. Напевно, його варто викинути. Щось до нього ще руки не доходили. І ніхто не знає, чи їм де працювати. Напевно, викинути та й все. А, це теж із кладовки. Не пам'ятаю якої. Але, коротше, якщо ти рік, півроку не використовуєш якусь річ, значить вона тобі не потрібна. Все, від неї потрібно звільнятися і розчищати простір для нових нормальних речей. Ось така в мене філософія. Продовжуємо далі. У Флориді горобців немає, але є ось такі друзі. Вони тут просто, от він тут сидить собі і він тут живе, наче загороджено, але він живе, він не збирається тут тікати. Маленький. Але якось його треба звідси вигнати. Правда?
Так, добралась до цього лотка і от думаю, є у мене ось такий, теж з одної з кладовок. Непоганий такий, але дивлюся, ой, вже корозія пішла. Типу, пікніковий набір. Свіженький, невикористаний, шикарний такий. Тут холодильник, відділ. Десь тут був навіть відділ, а ось він відчепився. Типу холодильник для бутилочки вина сюди так збоку чіпляється. А там ще збоку такий пледик був на землю. Ну, пледик ми використовуємо, а цей, я дивлюся, щось взагалі такий поганий став. Але оце начиння таке хороше. Що б це з ним зробити? Може, десь його окремо продати, таке все прям продумане. Але йому ціна копійки. Чи варто взагалі тратити час? Якби він хоч зовні гарно зберігся, а ні. Пішла корозія по металу і все. Шкода, не знаю, викидати чи що. Ой, напишіть. Так, бачите, от тільки щось лише мокре все, воно чорніє. Тяжко тут в Флориді з цим ділом. Ну, я спробую зараз його попрати, але я впевнена, що оце чорне ніяк не зійде. Ми вже не використовуємо цю жилетку. Ох, викидати, напевно, та й усе на переробку. Так, оце ще хороші. Це наші ролики. А ось це добро уже своє відбуло. Це ми раніше купляли, щоб на пляжу ходити. Ой, все так псується, жах просто. Викидаємо. Все. Звільняємося, звільняємо простір. З роликами взагалі біда, бачите, дивіться. Все. Ці колеса взагалі полопали чомусь, я не розумію. Взагалі жах. Ось так, бачите, зберігається. А воно стояло. А тут ще нічого. Але ж воно стояло в закритому лоточку. Все, корозія дібралася і сюди. Я ще поки що його збережу, подивлюся, чи можна їх поремонтувати. Так, ще згадала, що в мене є цілий пакет одягу, який я відклала на благодійність. Віддаю або в магазин Hope, або в спеціальні Такі контейнери покажу вам. Ага, ще знайшла тут деякі речі, які я не встигла виставити. Точніше, не виставляла, бо це більш сезонні. Подивимося зараз. Я їх занесу до хати. І треба буде довиставляти. Так, знайшла ще тут на цій купі ще таку машинку. Треба теж подивитися, вона на пульті. І чи вона буде працювати, теж її десь віддати за пару доларів, бо вже переріс Костянтин, вже не хоче нею гратися. Але вона прикольна. Так, перейшла до кругів. Ага, м'ячик ще є волейбольний. Ще норм. Сюди його. Так, найкращий мій рекомендаціон — це ось такі в Walmart купили ми круги. Вони най-най-най практичніші. Щось вони такі, видно, з океану. Ми їх погано помили, зараз піду ще помию. Але вони найміцніші. Це, звичайно, реклама пива на них, але вони у нас уже, напевно, ну да, вже третій рік буде. І їм нічого немає. Ось такі дуже хороші, міцні. Так, не знаю, сюди. Сюди їх до зберігання. Так, це... А це, напевно, з новіших. Да, він зразу видно, що він тонший. Але ми в них на океані. Того, що є ручки в них такі. Надуваєш і добре триматися. Бо там такі хвилі, що... Так, напевно, цей лоток буде а-ля купальний. Це ще з останніх, ну, цей теж не дуже. Отак от. Все сховаємо. Ага, це вже кришка лишилась не потрібна. Ага, м'ячик надувний теж сюди буде купальне. Це теж з останніх купляли такі напівкола, напівкруг. З такою сіточкою. Прикольно, дітям подобається. Це більш басейн. Теж в Walmart. Теж стараємося на акціях все шукати. О. І оце теж півкруг, півкола. А ні, це якось там, не пам'ятаю, покажу вам. Якось воно так цікаво. Теж в Walmart на акції за кілька доларів. І діти задоволені. О, мені головне, щоб я його могла закрити зараз добренько. Ось так, трохи я економніше, компактніше, точніше, склала в цей лоток і в цей. Фух, якраз поки дивилася, точніше, поки прибирала, подивилася, прийшла смс-ка Facebook Marketplace. І люди хочуть якраз приїхати вже в дорозі. Зараз покажу, що мають купити. Це теж один із каналів продаж, це Facebook Marketplace. Я скрізь дублюю свої товари. У мене кілька платформ, детальніше розповім пізніше. Поки що, по факту, людина написала, що їде. Ось за чим. Я вже дістала коробочку номер 4. І ось тут у мене є стільки всякої всякої всячини. Називається Home Mix. А, і ось. Ось ця тяжка така штука на стіл, вона з бісеру ручної роботи. Будемо зараз продавати з рук в руки. Все, як я люблю. Приїхали, забрали. Кешик є, $25 за ту штучку. Тому супер. Дописуємо в колонку, відбиваємо. Ще моя рекомендація, якщо ваші діти люблять повітряні шарики, кульки на день народження або на якісь свята, то бюджетніше, я думаю, буде купити ось такий балончик з гелієм. Тут написано, що на 30 шариків, але я думаю, якщо економніше, можна і використати на більше. Ми вже 2 чи 3 дня народження прикрашали ним, і я думаю, що нам ще на кілька вистачить. Доволі прикольна штука в Walmart. Не знаю, можливо, доларів 30, а можливо і менше. Треба дивитися, яка ціна актуальна на даний момент. В Walmart в відділі Party, Birthday і так далі. Рекомендую. Так, для велосипедів поки що таке тимчасове рішення. Точніше, воно не тимчасове. Це така накидка, я купила її на Амазоні. Кому треба, пишіть, я дам посилання на два велосипеди. Вона така двохстороння, можна ось таку світло відбиваючою стороною. Вона на два велосипеди, але я так накриваю зразу 4 і нормально. Воно якось так виглядає трохи велике тут, але краще, ніж в пилюці потім. Поки що буде так. Лишився ще цей лоток нічейний, нема до нього кришки, і тут кришка ще якась. Теж я придумаю, напевно, або викину, або, може, дам Юрін під інструменти. Ось, так. Тут теж лишилось зовсім трішки. Ось залишилося таке покривало. Це зазвичай теж <laughs> лайфхак. Часто чоловік купує в... Ага, забула назву, напишу тут. В такому магазині інструменти, і там завжди якась є акція. Або відро за долар, або ось така штука. Це коли вона призначена, що коли ти переїжджаєш, що ти собі щось застелив, наприклад.
І не подряпав там. Ну, moving такий. Але його можна прекрасно там кинути в, наприклад, в багажнику в машині, там, щоб пісок не насипався, або ще щось, або навіть використовувати як плед десь посидіти. Тобто зараз я його так само скручу сюди і будемо використовувати, якщо потрібно буде. Так, з цього боку у нас а-ля патіо набір такий, щоб посидіти, якусь каву попити або ввечері. Так, треба зробити це все затишніше, але ж цікавого. Ось. Ніхто не думав, а вона виросла. Це я прибирала, там у нас є пальма, чи як його можна назвати, дерево. Випадково зламала, думаю, а чого б і ні. І втикнула в воду. І як бачите, виросло. І я тепер думаю, треба її переселити десь на двір. Бо в нас тут є супер-пупер ще один такий експеримент. І як не дивно, вершечка від ананаса проросла. І ні в року такі нові листочки. Побачимо, чим це все закінчиться. Тут дика природа. Я сюди не лізу, бо я зрозуміла, що тут я цього не розумію, цього ґрунту, цього клімату. Просто це диво, що воно вижило. Ще один такий експеримент – це ось ці дві орхідеї, які в мене були і в землі, і в ґрунті, і в корі, і під сонцем, і без сонця. Я вирішила, що їм, можливо, потрібна волога і не пряме світло, тому їх винесла сюди. Я не знаю, якщо вони виживуть, то буде дуже добре. Пересадила їх, переставила просто в ті такі скляні штучки. Але оте, що є такі зелені корінці, це свідчить, що все-таки, я думаю, вони живі. Фух, якось так прибираємо ще тут. Для якихось дуже таких, щоб не просто водою витирати, а більш ретельніше, використовую такі вологі серветки. Теж Walmart. Це їхня торгова марка. Зараз все тут зачищу, щоб можна було спокійно сидіти і їсти. Ну що ж, стало набагато чистіше. Не ідеально, але набагато все організованіше. Ну, це ще той кадр прийшов з школи. Поки що так. Зараз коврики підемо ще помиємо. Але вже принаймні сидіти можна собі і спокійно дивитися на зелень. Нагадую, що цей таунхаус, ну це як ніби як півхати, будинок спільною стіною з сусідом, ми орендуємо.
Воно таке собі, знаєте, як в Америці будують. Hello, hello. Але ми стараємося просто підтримувати чистоту, але без фанатізму. Нічого такого прям сюди вкладати ми не збираємося. Користуємося, платимо оренду і все. Так, тут у нас перед цим будинком є така площадка. Зараз оце все просто помию від пилюки, і хай воно собі стікає і висихає.
А тут
Трохи активностей для дітей. Миємо ці коврики, що були там на віранді.
Давай сюди.
Думаю, на цьому буду закінчувати цю частину. Підписуйтеся. І буду розповідати вам далі про моє цікаве життя.